В нас і можливість такого ексклюзивного коментаря саме з Риму, з цієї самої конференції. З нами на прямому зв'язку голова громадської організації «Добробат» Дмитро ІВАНОВ. Пане Дмитре, я вас вітаю. Дякую, що ви із нами. Слава Україні!
Героям слава, студія.
Пане Дмитре, хочеться вас розпитати про римські настрої і про те, наскільки справді там чиновники, депутати, політики і інвестори, можливо, великий бізнес, мають серйозні наміри із часом інвестувати до України і вкладатися у наше відновлення.
Дякую за запитання, але почну з іншого. Я спочатку розкажу про те, що ми зробили.
Прошу.
Ми підписали дві угоди, які будемо реалізовувати на території нашої неньки України. І це допомога людям якраз. І, звичайно, вчора у виступах і сьогодні у виступах і італійської сторони, і української сторони ми почули багато чого цікавого. І, звичайно, від німецької сторони теж від прем'єр-міністра Німеччини почули. А найголовніше те, що ми почули, те, що з нами залишається весь цивілізований світ і залишається і Німеччина, і Італія, і Сполучені Штати. Прем'єр-міністр Німеччини попросив Сполучені Штати більше включатися в допомогу Україні. І реальні кейси – це великий фонд, який буде наповнений для відбудови нашої країни. А найголовніше, що я для себе і наша команда, що побачила, це грантові кошти. Окрім кредитних коштів, будуть грантові кошти на рівні 3 мільярдів, які можуть теж подаватися і громадські організації, і органи місцевого самоврядування. Нагадаю вам, що Добробат працює в 14 регіонах нашої країни і більше ніж в 100 громадах. І ми тут також провели форум, сайд-івент, на якому підписали 6 або 8, я точно 6 угод громади з громадами, це горизонтальні зв'язки, італійські громади і українські громади, і де Добробат буде реалізовувати проекти. І також ми органам місцевого самоврядування будемо допомагати подаватися на грантові кошти для того, щоб допомагати людям. Звичайно, багато позитиву, але є і, звичайно, домашня робота, яку треба проробити. А це більше інтегрувати наші підприємства в мережу Європейського Союзу, в мережу їх співпраці з бізнесом. Але з реальних кейсів, за попередньою інформацією, десь на 10 мільярдів буде попередніх контрактів нашого бізнесу і європейського бізнесу. Важливо те, що було зазначено, що наше підприємство працює на 60% від своїх потужностей. В силу І обстрілів, і багатьох питань, але найголовніша проблема – це ресурс. Не вистачає ресурсу. І тут було проговорено, що будуть кредитувати, будуть пільгові кредити, будуть гранти для наших підприємств, які можуть працювати набагато краще. І від економіки залежить багато чого. Якщо працює економіка, звичайно, є певний розвиток, і нам потрібно вистояти. А це робити набагато краще з працюючою економікою. І нам пообіцяли, звичайно, додатковий ресурс. Але є те, що треба робити, є проблемні питання, які треба вирішити також.
Пане Дмитре, ну ми бажаємо, щоб у вас було не тільки 6 горизонтальних угод підписаних, а щоб вони зростали. І нам справді дуже і дуже потрібно, щоб різні країни, не тільки Італія, а й інші європейські, наші сусіди і більш дальні країни нам і допомагали, і хотіли інвестувати до України. Тому все, що ви там робите, і всі зв'язки, які налагоджуєте, це справді надзвичайно важливо. Ну а ми тут у Києві будемо чекати більших результатів. Дякую за те, що змогли знайти час та можливість і долучитися до нашого ефіру. Голова громадської організації «Добробат» Дмитро ІВАНОВ був з нами на зв'язку.